Урок двадцятий. Продовжуємо урок дев'ятнадцятий щодо духовності. Мабуть, це найбільший, е, найбільша потреба, наша потреба в Україні, найбільша потреба – відновити духовність. Тобто, коли ми йдемо щось найважче робити, це ми йдемо не кроками, не фізично найважча робота. Найважча робота – це робота душі, робота духовна. Тобто продовження <clears throat> вірша Юрія Кириченка, який я почала в дев'ятнадцятому році. Вразливі тумани в ніч тягнуть волокушу, яка й перейдені печалі зрить. Така у неї суть, таке її начало, така її на кривди опертя. А слово, що воно, ще ніц не відзвучало до нього ставлення, як до сміття. Обурення моє від цього аж скипає, обурення моє рабам вінця не жде. Душа нагих сто скруг у ворсклі знов купає, у чистоводді, що з світань гряде. Юрій Кириченко. Тобто я хотіла сказати, що повторить Григорію Григорія Сковороди. Плоть нічтоже, дух животворить. І дух животворить із спадщини Дмитра Донцова. Тим часом державу надихує життям окрема нематеріальна сила, яка кермує цілим життям держави і без якої організм суспільний з усіма своїми позірно незмінними формами, членами і частинами стає трупом. Тобто це стосується і нашого будинку. Тобто нематеріальна сила, яку Яніна чи ваші керманичі із структур компетентних не бачать, нематеріальне слово. Це дух, оживляючий суспільство, втілюється в її провідній верстві. Колос – це сама сила. Ну, є е, прикмети духу правлячої верстви, які ви, ви не бачите, бо ви самі. Е, ну, про це Юрій Щербак написав цілі книжки «Мертводухи». Тобто ви не розумієте навіть, куди, якщо у вас є гроші, то куди їх прикласти. Ви їх вкладаєте то в лавочки, то смітники двигаєте, то їх не туди ставите, тобто ви не розумієте, куди. Ну, кроти, що в норі верховодять, сліпі, бо не мають зору. Ну, система сильна сліпотою, стара система.
І сліпа в силі. Ну, це про вас. Тому о, повертаюся до містики, як нам пошвидше змінити оце положення. Це ж дуже довго їх всіх вчить, тим паче, що вони вчитися не хочуть, в тому числі і, то, і ті, які з нами керують тридцять чотири роки. Вони не хочуть вчитися. Ну, і люди, які не хочуть вчитися, які не роблять висновки, які не розуміють, що таке там карма, причинно-наслідкові зв'язки, їх ну, не хочуть. Коли люди щось не хочуть, ну, їх не можна заставити. Але ну, навіщо їх заставляти, коли можна піти зовсім іншим шляхом? А яким шляхом? Шляхом містики, містики, без містики немає політики. А саме, а саме, у степу свої закони, а в слова свої жалі. Балади – це ті ж ікони в блакитній пшениць на тлі. У степу свої печалі, у степу свої дари, роками булані й чалі ставали під прапори. У степу свої сопілки, і дзвони, і серця, і шаблі, на поклики перепілки, це ж хто там закляк в імлі? Кохана, золотаве жито, по часі і нам тут жать, вірш росами болю вмито, тут предки в ярах лежать. Ніколи не вийдуть з туги тумани, ці тумани, душа не подасться в слуги за сріблик до сатани. У степу свої закони, в балади свої гноти, вогонь в державі ікони безчестю не перейти. А ми говоримо, що назва книжки «На знаменах туманів» і читаємо. Е, ніколи не вийдуть з туги тумани, ці тумани, ці тумани, тобто містика, нова сторожа. Ти розумієш все, за межами розмови лишилось і відлуння, і чагарі, стою з тобою під прапорами мови, а стернями йдуть лицарі зорі. Зоря тризубу зночі не ворожа, зоря тризубу зранку, як сестра, а при Дніпрі стоїть нова сторожа, благословенням слово підпира, тобто символи і знаки, які будуть, які керують світом і які будуть управляти. Збираємо кошти на видання книжки Юрія Кириченка «На знаменах туманів». Посилання на рахунок ви знайдете під описом. Чому збираємо? Тому що по-другому ніяк не виходить. У нас є вірш, який написаний ще в дев'яносто сьомому році, коли ми разом з Юрієм Кириченком за двадцять три роки видали сто п'ятдесят тисяч книжок, а це сто п'ятдесят тисяч знаків, символів, Основна маса сто тисяч осіла в Дніпрі, в, у вузах, в школах, в технікумах, в ліцеях. Тобто, мабуть, у Дніпра дуже велике майбутнє, якщо вони там проростуть. Вірш «Змієбор» ви прочитаєте, хто має книжку «Примножений вогонь». А це книжка ще в дев'яносто сьомому році, то що сріблом, аби і як там не шкода, і як там не важко, поклали на книгу, як лицар дробашко. Він хто? Добрий дядя з будинку навпроти? Ні, той, хто, хто в собі вчиться змія бороти. Змія, ну, змія, щоб не підпасти під змія бороти. Ну, для цього і потрібна книжка.